Ще хочу показати відео, як я розпалюю свою пічку. Раніше я запалював її гофрокартоном, якимось папером. Ну, я вам так скажу, це було дуже незручно, тому що цей гофрокартон чи папір, він димів, не хотів нормально горіти, в теплиці волого. Навіть коли тільки зайшов, він якось відразу набирав вологу. Треба було ним довго палити, і цей дим, одежа смерділа димом, якось було некомфортно. Але ж, як кажуть, прогрес, науково-технічний прогрес не стоїть на місці, і зараз є інші способи, як можна швидко розпалити. Це газова горілка. Досить зручно. Не так багато часу треба, і можна нормально розпалити пічку. Да, це, можливо, і не зовсім дешево, але і не так дорого, щоб собі це не можна було дозволити. Тим більше, що в оптових магазинах балончики з газом коштують відносно недорого, і можна купити на AliExpress насадку, за допомогою якої можна самому заправляти ці балончики. Ну і врешті-решт це набагато зручніше і швидше. Навіть можна перед роботою заскочити на дачу, закласти дрова в буржуйку, розпалити, і навіть від одної закладки вже піде тепле повітря в теплицю, вона дещо просохне, і це дуже добре. Ну, ось так, мені дуже подобається дивитися, як горить полум'я, як іде приємне тепло від буржуйки. Ну, можна, звісно, і електрикою обігрівати, але я поки що не хочу, економлю гроші. І справа навіть не в тому, що в мене їх немає. Я можу собі дозволити обігрівати всі теплиці електрикою, моя зарплата дозволяє. Але ж, як кажуть, економіка має бути економною в тому плані, що всі ці затрати з підігріва теплиці дорогими способами, вони лягають в собівартість рослин. І тоді прийдеться підіймати вартість своїх рослин. Ну, я вважаю це погано, тому що я буду виглядати не зовсім в гарному світлі перед конкурентами, якщо в мене будуть високі ціни. Тому якось так. Ну, бачу, що нормально вже розгорається теплиця. Ой, теплиця, знову ж таки заговорююсь. Нормально розгорається буржуйка. Скоро можна буде дверцята зачинити і дрова будуть нормально горіти. З дровами у нас проблем немає. Край у нас лісовий, навколо багато лісів, і дрова у нас продають, ну, відносно недорого. Тим більше, що недорого у нас продають обрізки з лісопилок.
Наприклад, за три тисячі гривень можна взяти машину вже порізаних від обрізків, які не треба рубати, пиляти, а прямо безпосередньо можна ними палити. Ну, так. Ну, все. Дрова самі вже горять. Тоді зачиняємо дверцята. І можна почути, як гуде полум'я, побачити, як воно все горить. Ну, досить так приємно посидіти в перший день Нового року, попалити пічку і насолодитися теплом. Ну, так.